У Бродах розглядають судову справу щодо державної зради. Деталі у сюжеті. У Бродах продовжився розгляд справи щодо жителя району, якого обвинувачують у державній зраді. Засідання проходило за участі колегії суддів, яка цього разу зосередилася на дослідженні відеоматеріалів, відзнятих під час проведення обшуку в будинку підозрюваного.
По письмових доказах все. Прошу перейти до дослідження додатків, саме протоколу обшуку, порядковий номер 9.
Справу підтримує прокурор Бродівського відділу прокуратури Роман Замороз, який, до слова, мудрий повчати інших про спільну оборону від агресора, а сам, маючи мобілізаційний вік, никається в прокуратурі і, Богу дякувати, не має інвалідності. Добре, що інших здатен тягнути до в'язниці. Якщо що, це був ліричний відступ.
Матеріалів кримінальної справи було долучено матеріали в двох томах, і мною згідно списку було надано перелік документів, які сторона обвинувачення доводить обвинувачення.
А тепер по суті. Колегія суддів переглянула низку відеофрагментів, що стосуються перебігу обшуку, після чого вирішила оголосити перерву для подальшого аналізу матеріалів.
От моя кицька дивиться, я офігіваю. Просто розумієте, ви робите цирк. Якась програма, яка там хрен знає для чого, яка нічого.
Просто запитав.
Ні, там вже можна сказати, я взагалі дуже рідко тими телефонами бавлюся. У мене в основному є фотки робимо, наприклад, я там користуюся для того, щоб подивитися собі по ремонті, OLX, все в моїй часті. Які шпіони, подумайте, люди, ви ж хтось хто придумав ту ситуацію, хтось мене там зробив, підставив.
Сам обвинувачений під час засідання заявив, що вважає висунуті проти нього обвинувачення безпідставними. Запобіжний захід тримання під вартою продовжили, незважаючи на прохання сторони захисту відпустити хоча б під домашній арешт. Наступне засідання має бути присвячене продовженню дослідженню доказів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.